Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот сорокова доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
В напрямку південніше Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували чотириста вісімдесят російських окупантів, знищили п'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, двадцять чотири безпілотника оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети та двадцять сім автомобілів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.